Данте Свонсон відкриває п'ятірку найкращих епізодів матчу Superleague між Б К Черкаські Мавпи і Дніпропетровським Б К Дніпро. Плеймейкер помаранчевих роззброює опонента, а потім здобуває вольові два бали. На четвертому щаблі лідер черкащан Чарльз Томас виконує перехоплення і семимильними кроками дістається мети, відсікаючи останні поривання дніпрян відігратися. Матч щойно розпочався, і Максим Корнієнко одразу ж самоствердився на черкаській території, вгативши згори із велетенським замахом. Це третя позиція. Місячне затемнення спричиняє Денис Яковлєв на другому рядку. Форвард черкащан наприкінці чверті наздоганяє і ставить блокшот Олександру Місяцю, зриваючи намір суперника здобути легкі очки. А довершує нашу п'ятірку бурхлива дніпровська течія. Спершу Максим Корнієнко блокує кидок Томаса Делінінкайтіса, і вже за кілька секунд Дерік Лоу віддає пас на Олексія Щепкіна, котрий потужно закидає згори обома руками. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей матчу Superleague одинадцятого березня.